Вітаю вас! Я Гамуляк Ірина, медсестра дитячої міської поліклініки №6 міста Одеси. Сьогодні поговоримо з вами про прикорми. По-перше, хочу вибачитися, я недавно перехворіла, тому <clears throat> деякі залишилися в мене ще симптоми. Будь ласка, вибачте. В перші 6 місяців дитина знаходиться на грудному вигодовуванні. За неможливістю ГВ дитина отримує дитячу адаптовану суміш. Прикорм – це будь-яка їжа для новонародженого, яка є більш щільною за грудне молоко. Мета прикорму – познайомити малюка з новими смаками, а також поступово перевести дитину до дорослої їжі. Історично сформувалися два види прикорму – педіатричний та педагогічний. Педіатричний прикорм. Вважається, що дитина після досягнення нею 6 місяців недостатньо отримує кількості калорій, заліза та іншого, тому щоб заповнити цю прогалину, вводиться прикорм. Продукти вводяться за графіком, продукти до 8-10 місяців перетираються, дитину годують ложкою. Прихильники ж педагогічного прикорму вважають, що головне – це не нагодувати дитину, а познайомити її з незвичною їжею. Малюк тягнеться до дорослої їжі не тому, що голодний, а наслідує матір. Харчовий інтерес спонукає дитину до того, щоб зробити ж ті самі рухи, що й мати, маніпуляції з їжею, з посудом тощо. При педагогічному прикорму передбачається, що всі необхідні поживні речовини дитина отримує з грудним молоком. Тому прикорм і грудне вигодовування, коли обирає батьки педагогічний прикорм, ідуть поряд, а ні в коєму разі не витиснюють один одне. Також вважається, що педагогічний прикорм можна вводити тільки тоді, коли дитина на добре організованому, правильному грудному вигодовуванні. Продукти пропонуються на вибір. Дитина сама обирає собі, <clears throat> що з'їсти. Годування ж відбувається шматочками за принципом, що дитина взяла і донесла до рота, те і їсть. Як зрозуміти, що час давати прикорм? Дитина помітно цікавиться тим, що їдять інші. По-іншому це називається харчовий активний інтерес. Дитина відкриває ротик, коли підносить ложку, ковтає їжу, а не випльовує, тобто зник виштовхувальний рефлекс. Відвертається, коли не хоче вже їсти, або стискає ротика. Впевнено тримає голову і сидить з підтримкою. Зовсім немає вирішального значення, це наявність зубів, щеплення, а також вага дитини.
З чого почати? На сьогодні не існує чітких рекомендацій з того приводу, які продукти починати вводити. Особливо, якщо батьки ж обрали самоприкорм. Це тоді, коли дитині, педагогічний прикорм, це коли дитина абсолютно свободна у побудові з взаємовідносинами з їжею. Ось на слайді приблизний перелік продуктів, але нагадую, що він зовсім не є обов'язковим. Тобто, наприклад, овочі, перелік овочів, який представлений, це далеко не весь перелік, з якого батьки можуть розпочати вводити дитині. Безглютенові каші ми розпочинаємо з безглютенових, тобто рис, гречка, кукуруза. Наступними вводимо глютенові, це пшенична або ж вівсяна. Фрукти тут зовсім на вибір батьків можна давати будь-коли і в якості перекусу або ж під час основної їжі, наприклад, з кашами. М'ясо, кролик, телятина, індичка. М'ясо можна поєднувати з овочевим пюре або ж із кашею. Рибу ми включаємо в меню 2 рази на тиждень, а м'ясо в цей день не даємо. Також йдуть далі кисломолочні продукти. <clears throat> І не забуваємо за збагачувачі. Такими є олія або вершкове масло, наприклад. Вершкове масло додаємо до каш або овочевих пюре. Олії ж можна вводити не тільки соняшникову, збагачуйте льняною, кунжутною, оливковою, починаючи з однієї каплі, і далі по пів ложечки ми можемо додавати також в овочеві пюре. Яйця являються також збагачувачами. Які продукти заборонені дітям на прикормі? В основному це цукор, сіль, чаї, узвари, кави, шоколад, козяче молоко. Коров'яче молоко як напій не дається дітям до року, але можна додавати в кашу або омлет, або якусь запіканку, наприклад. На запитання батьків лікарю, а до скількох років ми не даємо цукор, спеціалісти зазвичай відповідають, от якмога довше, так і не давайте. Ну і сирі продукти. Це сирі яйця, це сире м'ясо, це непастеризоване молоко або слабо солена риба. Також запитання актуальне, скільки має з'їдати дитина на прикормі. Ось на цьому слайді ви бачите середню кількість калорій за даними ВОЗ, але різна їжа міститиме різну калорійність. Наприклад, кабачкове пюре має одну калорійність. А ось кабачкове пюре з картопляним пюрем та ще й засмачене вершковим маслом – це вже зовсім інша калорійність. Будуть різні порції, а звідси і немає точних цифр в грамах. Апетит маленької здорової дитини зазвичай служить орієнтиром щодо запропонованої їжі. Примусове ж введення їжі призводить до передчасного завершення грудного вигодовування. Також інколи виникають проблеми із апетитом, і з прикормами. Суть прикорму зводиться до того, щоб познайомити дитину з різноманітністю смаків, текстурами, консистенціями. Завдання батьків – пропонувати їжу. Завдання ж малюка – їсти стільки, скільки дитина хоче, і те, що дитина хоче. В кількості навіть може бути одна чайна ложка, це нормально, коли немовлята відмовляються від нових продуктів. Іноді може знадобитися до 15 спроб, щоб дитина звикла до нового продукту. Тобто потрібно рекомендувати батькам розпочинати з однієї-двох ложечок, а далі орієнтуватися на апетит маленької дитинки. Скільки разів на день пропонувати прикорм? На цьому слайді запропоновані також орієнтовані кількості. Це залежить від віку дитини. Ну, дитина також інколи сама вже вибирає, скільки їй приймати прийоми. Також не забувати, що завдання прикорму в перші місяці не нагодувати дитину, а все ж таки познайомити зі смаками. І дитина на грудному вигодовуванні може завершувати прикорм грудним молоком, якщо бажає. Правила введення нових продуктів. Поспішати, рухатися крок за кроком, поступово збільшувати об'єм, якщо бачите, що дитина хоче з'їсти більше. Поступово додавати нові продукти по одному в 2-3 дні. На алерген іноді потрібно більше 3 днів. Нові продукти краще давати в першій половині дня, щоб протягом дня мама змогла спостерігати за реакцією організму дитини, не засмучуватися, якщо дитина з'їсть зовсім мало. Намагатися, щоб запропоновані продукти були різноманітними. Можна спиратися на тарілку здорового харчування, тобто 25% продуктів мають бути збагачені на білок. Це м'ясо, риба, яйця, горіхи бобові. 25% – це цільнозернові крупи і 50% становить в раціоні овочі та фрукти.
В будь-якому віці прикорм не є замінником грудного молока, тож якщо дитина бажає, можна запропонувати їй грудне вигодовування після прикорму. Що обрати? Вигодовування пюре чи шматочками – це вибір батьків. Але з 8-10 місяців обов'язково починати вводити прикорм шматочками. Вода. Дитина першого року життя, щоб не говорили, вона по рекомендаціям педіатрів не потребує в додатковій рідині. Тому починають воду вводити вже після 6 місяців, а також спочатку прикорму. Спочатку дитині можна давати воду в ложечці, але рекомендують все ж таки зразу перейти на склянку і у склянку наливати лише воду, а не пюре або йогурт, щоб дитина почала розуміти різницю між їжею та напоями. Тримати пляшечку зі свіжою водою і час від часу між годуваннями пропонувати дитині, аби вона звикла до прісного смаку води. Яку воду слід давати? Ну, бажано давати воду високоякісну для малюків. Якщо такої можливості немає, то це може бути звичайна вода, звісно, кип'ячена. І щоб розібратися, які ж таки вибрати батькам прикорми, слідуючі два слайди трохи допоможуть нам у цьому. Тут перечислені плюси та мінуси педіатричних прикормів і педагогічних. Давайте розберемося. Плюси педіатричного прикорму. Можна чітко відстежити, який продукт викликає алергічну реакцію. Тобто, якщо ми вияснили, що якийсь продукт у дитини пішла якась небажана для нас реакція, ми відміняємо цей прикорм. Збій у травленні легко коригується. Ну, наприклад, якщо у дитини виникає з початком введення прикорму запор, ми додаємо більше овочів. Протерта їжа значно зменшує ризик для малюка вдавитися. А з продуманим прикормом дитина отримує всі необхідні елементи, що зменшують можливість розвитку рахіту, анемії і так далі. Мінуси педіатричного прикорму. Ну, звичайно, це час матері. Окремий стіл для дитини вимагає додаткових зусиль. Протерта їжа, можливо, не сприяє адекватному розвитку шлунково-кишкового тракту. Навички пережовування твердої їжі, поведінки за столом у дитини формуються занадто пізно. І якщо мати використовує готові дитячі суміші, то це також значна стаття витрат. Ну і можуть виникнути проблеми з апетитом.
Плюси педагогічного прикорму. Тут якраз відсутні проблеми з апетитом. Швидко набуваються навички маніпуляцій столовими приборами, поведінками за столом, ну і так далі. Економія часу. Дитина їсть із загального столу і тому немає необхідності робити для неї окреме меню. Грудне вигодовування залишається основним джерелом їжі і всіляко заохочується. Ну і тверда їжа, хоч і не перетравлюється повністю, але її мікродози провокують шлунок малюка на вироблення потрібних ферментів. Мінуси педагогічного прикорму так, треба переглянути все звичне меню сім'ї, тому що, щоб малюк міг їсти те, що і дорослі, стіл повинен бути ідеально збалансований і містити всі необхідні вітаміни та мікроелементи, а всі хоч трошки шкідливі та сумнівні продукти потрібно виключити. Їжа повинна бути свіжою і готуватися щодня. Мають бути відсутні на кухні домашні улюбленці, тому що у процесі їжі дитина бруднить себе, одяг навколо себе, і це неминуче, оскільки ця методика вимагає дати свободу дій малюкові. На кухні всі поверхні повинні бути чистими. При цьому виду прикорму складно відстежити джерело алергічної реакції або ж розлади травлення. Ну і розглянемо наостанок такий девайс, як Ніблер. Ніблер – це такий прилад, в який кладеться продукт, дається в ручку, тримається, дитина впевнено тримає його вже. Розберемося, тому що батьки інколи запитують на прийомах, чи потрібен він взагалі. Щоб добути щось з німблера, дитині потрібно працювати яснами, сильно стиснути. І це може негативно вплинути на грудне вигодовування, тому що у дитини може з'явитися асоціація, що добути – це сильно стиснути, а тобто укусити. Грудям може бути боляче. Ніблер не вчить жувати. Якщо у дитини педіатричний прикорм, то дуже важливо у віці після 8 місяців вже почати знайомити дитину зі шматочками. А їжа в ніблері вимагає зовсім іншого. Тут дитина зовсім самостійно справлятися шматочками не навчиться. Їжа через ніблер – це просто чавлений сік. Дякую за увагу. Чекаю на ваші запитання.